Існує лише теперішній момент, минулого вже немає, майбутнього ще немає. Реальність завжди відбувається тільки зараз. Страждання народжуються, коли розум живе не в теперішньому. Ти не твій розум, думки – це інструмент, а не твоя сутність. Ти той, хто усвідомлює думки, а не самі думки. Розум створює ілюзію проблем. Більшість проблем існують лише у спогадах про минуле, стражданнях про майбутнє. У моменті тепер проблем немає, є лише ситуація. Его живиться часом, его існує через минуле, історії, образи, майбутнє, очікування, страхи. Присутність у теперішньому послаблює его автоматично. Спостереження – ключ до свободи. Коли ти спостерігаєш думки й емоції, ти перестаєш з ними зливатися. З'являється внутрішній простір, приходить спокій, усвідомлення вже є зцілення. Біль – це опір теперішньому. Страждання виникає тоді, коли ти кажеш, це не повинно було бути так. Прийняття моменту прибирає біль, навіть якщо ситуація складна. Тіло – ворота в тепер, відчуття тіла, дихання, напруга, тепло, пульсація повертають увагу з розуму в теперішній момент. Усвідомленість розчиняє негативні емоції. Не борись із емоціями, просто визнай їх, відчуй, спостерігай. Те, що усвідомлене, не може керувати тобою. Щастя не в подіях. Жодна подія не зробить тебе щасливим назавжди. Щастя – це стан з присутності, а не результат. Просвітлення – це простота. Просвітлення – не містичний стан, а бути тут, бути свідомим, не чинити опір моменту. Глибокий спокій завжди доступний просто зараз. Коли ти повністю в теперішньому, життя перестає бути проблемою.